Сонік Бум. Роботам вхід заборонено.
Ця спека така спека. Чи є сильніше слово?
Наклз, я сильніший за спеку.
А якщо це? Ми страждаємо від спеки, а у тебе вентилятор? Ану, давай сюди. Та це ж для усіх. О, ану, вибач.
Нам потрібен більший.
Як вам отой?
Теоретично можливо, та вмикати його всередині непрактично і небезпечно. Тож, якщо зачинимо всі вікна і відчинимо найвище,
То увімкнем його!
Оце я й мав на увазі. Під непрактично і небезпечно. Вимикай!
Мало не розчавив Емі. О, торт!
Ой, ловлю, дорогенька.
Ех, усі в порядку?
Так.
То повторімо ще раз.
Так!
Так.
Ця спека тисне, як мій батько.
Увімкнути кондиціонер?
А, я зараз розплавлю тебе на брухт. Рахунки за світло космічні. Не забувай про винаходи, монітори, тостер. Мовчу про роботів. І другий тостер. Махайте вже!
Я хвилююся за наші механічні хребти, тож нагадаю про безпечне і безплатне джерело енергії.
Вугілля?
Я про сонце.
Сонячна енергія – це дико. Досить дико, щоб мене зацікавити. Можете не махати. Ідіть на дах і встановіть сонячні панелі.
Хороша ідея, Орботе. Набагато менше роботи. До речі, я вдався до сарказму.
Справді, а я й не помітив.
Серйозно?
Нарешті. От дива! Сонячні панелі дають навіть забагато енергії. Який я молодець! Сонце теж. Та що робити із зайвою енергією? Знаю. Заряджу роботів по вуха, а потім відправлю на руйнівну місію. Причудово!
Мушу з'їсти морозива. Ні!
Гляньте, морозиво!
Грошей не вертаю.
Мені знову привиділось.
У повітря!
Ці роботи суперзаряджені.
Бівертон, я надзвичайно радий, що мене обрали до Ради Асоціації домовласників архіпелагу. Обіцяю посприяти, щоб наступного року урочистий обід провели не в цій дірі. У разі знахідки поверніть доктору Егману у його лігво.
Він тримає роботів у себе у лігві?
Ваша пошта. Прийшов якийсь лист із Ради Асоціації домовласників архіпелагу.
Кому?
І що хочуть ці любителі порядків?
Нам стало відомо про утримання на вашій житловій площі роботів, що є прямим порушенням підпункту ЦРМ 114. Негайно позбудьтеся роботів, або ми вас виселимо.
Погрожують мене викинути. Чому вони такі злі? Що ж, лишається одне. Я їх зачарую.
Може, було б ефективніше вдатися до погроз?
Мовчи, залізо. Ми запросимо цих зануд до нас на вишукану вечерю і доведемо їм раз і назавжди, що роботів тут немає.
Але ж тут таки є роботи.
Га? Де?
На превеликий жаль, я в курсі. Сховаємо.
Піду освіжуся у воді. Знову міраж. Ти також міраж?
Ми перериваємо музичну програму для важливого оголошення. На зміну спеці йде потужна злива.
Схоже, схема з міражем не актуальна.
А ось і гості.
Залізь назад. Як побачать роботів, я стану безхатьком.
Це просто замикання. Радий вітати джентльменів з Асоціації домовласників.
Ну і не тільки.
Ой, пробачте, мем, я не впізнав вас поголеною. Прошу, прошу. А! Перепрошую, не розумію, що це було.
Ви натисли кнопку.
Та ні. Прошу.
Нам боляче.
Та ні. Кому креветок?
Мені.
Та ні. Тобто ось, на здоров'я.
Докторе Егман, до нас дійшли чутки, що ви тримаєте в своєму домі роботів.
Що? Ні-ні-ні. Мої роботи їздять на роботу. І повірте, це не дешево. Це таймер на плиті.
Що він іще принесе?
Що там відбувається?
Нічого, це міні-землетрус. Терплю заради чудової погоди.
Вам потрібна допомога?
Та ні.
Що це все значить?
Дивіться, який килимок. Як вам? Купив у магазині. А як щодо музики?
Музика надто голосна, вам не здається?
А?
Ця музика надто голосна.
Нова музична система, як вам? Купив у магазині. Потанцюємо? А?
Що це було?
Моє суфле.
Часом хочеться, щоб бургерме був міражем.
Народ.
За мною! Звідки вони? Що це було?
Я знаю, що ви думаєте. Я можу пояснити.
Нечемно.
Прийшли до мене без гостинців і називаєте нечемним.
Привіт, яєчко-калічко. Що? Думав, що минеться, як завжди?
Чудово! Тут усі мої вороги. Роботи, в атаку! Гаразд, щось зламалося.
Докторе Егман, вам доведеться виїхати з цього лігва.
Ні, прошу, не виганяйте мене. Лиходії не живуть у квартирах.
Тоді ви мусите позбутися роботів.
Не можу. Вони не просто пихаті егоїстичні машини, які несуть руйнування і хаос. Вони мистецтво.
Мистецтво?
Тоді геть інша справа.
Стоп, що? Ви ж на це не купитеся?
Згідно з підпунктом 5 ЦРМ 114 витвори мистецтва дозволені, але їх не можна виставляти на газоні.
У жодному разі. Мої любі друзі з Асоціації домовласників, я погоджуюсь на ваші вимоги і бажаю удачі. Ах.
Ну, ми тут вже не потрібні. Щасти з прибиранням, Ман. Дивно сказав.
Егман. Я втямив.
Ніч буде довгою. Моє суфле!